Всім доброго дня! Ісус вчить нас фокусуватися на плоді людей, бо зовні людина може бути гарна, як смоковниця, але наповнена нечистотою. Тільки плід людей, церкви і чи будь-якої ситуації показує нам, чим наповнена людина. І відтинання відбувається, коли людина хоче бути напряму з Богом без церкви. Але цим самим людина засмучує Духа Святого, і він відходить від людей. Дух Святий – це печатка, яку дав нам Христос. І хула на Духа Святого не проститься. Якщо трапляється в житті щось погане людей, люди винуватять зразу Бога. Але за фактом людина є винуватою, бо вона всіляко намагається відгородитися від Бога і фокусується на матеріальному. Ісус нам показує, що слова мають силу і впливають на цей всесвіт. Тому Ісус сказав: бережіться і будьте уважніші, бо це коштовність і велика обітниця, що Бог дав нам Духа Святого. Фокусуватись потрібно на Слові Божому, бо вернути Духа